Мені здається, що інтерес збільшився, особливо якщо говорити про перший рік Великої війни, але не можна нарікати на те, що зараз нас, наприклад, слухають менше чи менше запрошують, чи беруть менше інтерв'ю. Ні. Ми відчуваємо цей інтерес, ми відчуваємо живий інтерес живих людей, ми бачимо їхні сяючі очі, ми бачимо їхні сльози іноді, сльози підтримки, сльози розуміння, тому що ми багато говоримо про Україну і показуємо, відеоряд супроводжує наші концерти. Ось люди, як нам здається, люди реагують дуже відверто, щиро, де б то не було, чи в Новій Зеландії, чи у Франції, чи в Сполучених Штатах, наприклад. У нас завжди так було, що приходили іноземці більше. Останніх три роки почали приходити більше українців, тому що їх з'явилося більше в Європі і в Америці. Ось, але все одно американці, іноземці, локальні жителі, вони переважають. І це, це не добре, не погано, це так, як є, але ми, для нас важливо до, для іноземної публіки доносити українські меседжі і важливість підтримки України. Разом з тим, нам зараз теж, ми відчуваємо, що теж дуже важливо підтримувати українців, які за кордоном, за великим рахунком, не з своєї вини, вони тікали від війни. І зараз важливо для нас, мабуть, для людей культури, зберегти зв'язок між українцями і Україною, щоб, щоб українці пам'ятали, хто вони є, щоб вони в ідеалі після перемоги поверталися і далі жили в щасливій, сильній країні. Ми не можемо порахувати. Здається, за якийсь із років ми порахували, що було близько ста. Відповідно, за три роки вони може бути близько трьохсот. Ну, звичайно, ми відчуваємо, що в Україні культурний бум. Це в книговидавництві, в музиці, образотворчому мистецтві. Люди, коли під, під час такої, таких величезних викликів Люди дивним чином починають творити, починають робити, починають діяти, віднаходячи в собі якісь внутрішні сили і внутрішні ем, розуміння того, як е, протистояти. Тобто люди культури стають більш активнішими, е, потяг до своєї культури збільшується у споживачів. І ось таким чином ми зараз цей бум відчуваємо, переживаємо, і це, звичайно, нас радує. Це, безумовно, як відповідь на агресію. Як довго він буде тривати, це питання. Можливо, цього, цієї інерції не вистачить на довгі роки, але на даний момент це справжнє відродження української культури, і ми щасливі. Нам не здається так. Ми це чуємо більше в пресі, але в зустрічі з конкретними людьми ми відчуваємо такий самий інтерес, таку саму підтримку. Ну, в Україні цього дуже бояться. Українці бояться того, що нас, про це там постійно є інформаційні вкиди, все, нас злили, нас кинули, нас не хочуть підтримувати, нас віддали Росії знову в, в нове, в нове рабство. Ми це не відчуваємо. Ми відчуваємо підтримку на, на рівні звичайних людей по, по всьому світу. І ми сподіваємося, що так воно і є, і Україна буде частиною цивілізованого вільного світу.